Добрий день, шановні члени журі та присутні. Дозвольте представити вам нашу роботу. Аналіз таксономічної структури та біоекологічних властивостей ксилотрофних грибів Тарнавського лісництва. Лісове господарство – важлива галузь економіки, основними завданнями якої забезпечення ефективної охорони, належного захисту, раціонального використання та відтворення лісів, підвищення їхньої продуктивності та якісного складу з урахуванням екологічних, економічних, соціальних та інших інтересів суспільства. Головними листяними лісоутворювальними породами бучин Тарнавського лісництва, яке ми досліджували, є Fagus sylvatica та Quercus robur. Це важливі породи, вони мають цінну деревину та навіть при несприятливих кліматичних умовах виконують ґрунтозахисну та водорегулюючу функції, але наявність різних стихійних явищ призводить до розвитку грибкових та бактеріальних хвороб. Некрозно-ракові та судинні хвороби є досить поширені та шкідливі для дерев. Вони пошкоджують як молоді, так і дорослі насадження. Уражена деревина втрачає свої технічні якості і не може використовуватись у повному обсязі. У зв'язку з цим метою нашої роботи було дослідити таксономічну структуру, видове різноманіття, поширення та біоекологічні особливості ксилотрофних грибів бучин на території Тарнавського лісництва. Об'єкт дослідження – види ксилотрофних грибів бучин Тарнавського лісництва. Предмет дослідження – таксономічна структура та біоекологічних властивостей ксилотрофних грибів бучин Тарнавського лісництва. Для визначення розповсюдження ксилотрофних видів грибів в бучинах Тарнавського лісництва вибірково було вибрані 20 ділянок лісу з загальними характеристиками за віком, складом, повнотою та лісорослинними умовами. Виявлено, що склад насаджень представлені домінуванням Fagus sylvatica, вік дерев 25-85 років, тобто представлені основні вікові групи. Насадження високобонітетні перший перша А класу, повнота коливається від 0,6 до 0,9. Встановлено, що ксилотрофні гриби бучин Тарнавського лісництва за таксономічною структурою було вибрані 10 видами, які належать до відділу Базидіомікота, представлені одним класом, трьома порядками, п'ятьма родинами та дев'ятьма родами. Досліджено, що ксилотрофні гриби бучин Тарнавського лісництва представлені значною кількістю факультативних паразитів 8 видів 80% та облігатних паразитів 2 види 20%.
Встановлено, що за субстратною приналежністю досліджувані види грибів бучин Тарнавського лісництва найчастіше зустрічаються на корі мертвого дерева 42% та на корі живого дерева 32%. На опалому гіллі було виявлені лише 3% даних видів. Серед досліджених субстратоутворюючих видів найчастіше уражаються Fagus sylvatica 9 видів 24%. На другому місці Carpinus betulus 6 видів 16%. Та лише 2 види 6% ксилотрофних грибів було виявлені на тілі кордата. На території бучин Тарнавського лісництва найпоширенішими видами ураження є гнилі, зумовлені 8 видами 80%. На другому місці деформації та некрози зумовлені двома представниками 20%. По одному представнику на кожен вид ураження. Аналізуючи типи гнилей та наслідки гниття бучин Тарнавського лісництва, встановили, що найпоширенішою є біла гнилі корозійного типу 7 видів 70%. Буру гнилі деструктивного типу викликають 3 види 30%. Дослідивши сезонність появи плодових тіл досліджуваних ксилотрофів, встановили, що найактивніший розвиток плодових тіл відбувається в період з липня по вересень 9 видів 19%. Найменша кількість плодових тіл було виявлено у грудні 1 вид 2%. Аналізуючи рясність основних типів хвороб бучин даного лісництва, слід зазначити, що найчастіше зустрічаються гнилі, рясність трапляння яких 1,3 бала, зустрічаються поодиноко, ракові виразки оцінені 1 балом, деформації 0,9 балів. Найменшою кількістю характеризуються пухлини або злиття, середнє значення рясності трапляння яких 0,6 балів. Спектр показників з частоти трапляння засвідчив, що дані види найпоширеніші на дослідних ділянках: номер 2 – 36%, номер 4 – 31% та номер 20 – 31%. Найрідше дані представники трапляються на дослідній ділянці один вид 12%. На висновках дозвольте не зупинятися, оскільки вони були озвучені в роботі. Доповідь закінчено. Дякуємо за увагу.